Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отже, для сьогоднішньої теми, а саме майстерня публічного слова, ми запросили на сьогоднішнє інтерв'ю психологиню Марту Холяву. Марта, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку. Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися, попри різні обставини, попри відключення світла. Це дуже цінно. Сьогодні така, знаєте, дуже важлива тема, але хотілося б почати, як зазвичай ми говоримо з нашими гостями в ранковій програмі, як зазвичай починається особисто ваш ранок? Можливо, що вас зраночку заряджає, що допомагає вам налаштуватись на новий день?
Зазвичай мій ранок розпочинається однаково. Я прокидаюся, йду на кухню, готую сніданок, дивлюся у вікно і дякую Господу за новий день. Все просто.
Клас, клас. Така, така рутина, скажімо, е- стабілізуюча, я б сказав. Е- сьогодні ми говоримо про тему майстерня публічного слова і загалом хотілося вас запитати, навичка публічних виступів стала дуже потрібною, ну, майже кожен, напевно, десь якось її використовує, можливо, там на роботі презентацію якусь робити, щось таке. То, на вашу думку, чи важливо вміти впевнено говорити перед людьми, і навіть якщо це не пов'язано з професією чи з роботою?
Так, зараз ця навичка дійсно стала особливо потрібна через те, що ми живемо в часи, де кожна людина має доступ до інтернету і в неї є можливість висловлювати свою думку на велику кількість людей, на велику аудиторію, досягати будь-якого куточку землі. Тому ця навичка стала актуальною сьогодні для багатьох. Але навіть якщо відкинути цей аспект, пов'язаний із соцмережами, вміння говорити все-таки варто, варто розвивати кожному, тому що це важливо у взаємодії з іншими людьми, а саме у побудові будь-яких, будь-яких стосунків. І нам всім, всім корисно вчитися впевнено говорити про свої потреби, свої бажання, свої межі. І це також буде про чесність, що я можу ділитися тим, що у мене всередині. І тут теж можна сказати, що це про вплив, про вплив на моє оточення. І неважливо, чи я говорю перед великою аудиторією, чи це взаємодія з однією людиною, бо будь-яка взаємодія, де є інша людина, це вже буде про публічність. І можна показати цей вплив і взагалі важливість навички говорити впевнено на прикладі виховання дітей, от в кого є дітки. Якщо у мене немає цієї навички, впевнено доносити якісь свої важливі життєві цінності дітям, так, які я хочу передати, то мені буде це важче робити. Тому можна сказати, що ну, це така базова навичка дорослого життя, яка знадобиться кожному.
Ось, знаєте, в принципі, якщо говорити про публічні виступи, багато хто боїться сцени, так? Це майже якесь таке універсальне явище.
Так.
Ось які дієві способи ви порадили б, щоб подолати ось це хвилювання і виходити до аудиторії більш спокійним і зібраним?
Так, справді це, коли виникає цей страх перед виступом, це явище є абсолютно нормальним і ну, це каже про те, що ми живі люди і наш мозок так ніби попереджує нас так от, про потенційну небезпеку. Бо ми зазвичай не практикуємо це щодня, це не є для більшості людей щось таке звичне, рутинне, тому цей страх ну, нормальний.
Алло, алло?
А як практично врегулювати е, свій стан перед виступом? Е, ну, для мене найкращий спосіб – це дихання. Дихання, е, глибокий такий повільний вдих носом і видих повільний ротом. І якщо зробити декілька таких от дихальних вправ, рівень напруги вже має значно знизитись, і можна комусь допомагає походити чи поробити якісь легкі рухи плечима. От, через те, що реагує саме тіло, і це може бути у когось тремор кінцівок, в когось прискорене серцебиття, в когось м, коліна навіть трусяться, тому і заспокоювати себе потрібно в першу чергу через тіло. От. А і також для мене особисто дієвий спосіб, який перевірений на собі, коли я перемикаю увагу на те, що я хочу донести, яка моя мета виступу, яку, можливо, користь візьме для себе хоча б одна людина, і хвилювання оце значно знижується. А коли я тільки починала думати про те, як я стою, там, як я виглядаю, як на мене там хто дивиться, мої думки одразу губилися, тому оце таких два, можливо, лайфхаки, лайфхаки можна було виділити основних.
Дякую вам за ці поради. Скажіть, ну, напевно, що це цього не уникнути, це початкові помилки. Тобто, ну, і це нормально, ми розуміємо, що це властиво початківцям. Які типові помилки під час перших публічних виступів ви зустрічали частіше і, можливо, як їх можна уникнути?
Так, помилки вони є у кожного, я би сказала, хто розпочинає, і в мене вони були. Перша помилка – це коли хочеться от у свій виступ вмістити все на світі, все і одразу. І от наситити інформацію так, щоб наче ну, здаватися, можливо, більш таким компетентним. От. Але для аудиторії має бути все таким зрозумілим, доступною мовою, стисло, про головне, отак ніби оцю загальну всю тему, яку би я хотів розказати, так можна було вмістити до двох головних речень. Ще одна помилка – це яка теж була особисто у мене, коли я через хвилювання говорила надто швидко, багато жестикулювала, і у мене практично не було пауз. І це дійсно, ну, це важко сприймати. Тому паузи, вони мають бути, вони також допомагають і додати відчуття впевненості, якщо от хвилюєшся, і ваги моїм словам, так, і, і також мозку це допомагає наздогнати ті думки, які губляться. І ще таку помилку можна е, назвати, коли людина намагається от виглядати штучно, манірно, ніби так, намагається показати себе не такою, якою вона є в житті, і ще куди гірше копіювати когось іншого, тому найголовніше – це бути щирим і бути справжнім.
Ось взагалі, знаєте, якщо говорити з таких основ-основ починаючи, як сформулювати свою думку так, щоб звучати впевнено, але при цьому залишатися таким щирим, природнім і не справляти враження людини, яка от щось або когось грає?
Ну, думки мають бути, знову ж таки, простою, доступною мовою, щоб і вам було нескладно згадувати якісь закручені слова, якісь там терміни, якими ви не часто користуєтесь в повсякденному житті, щоб глядачеві було легко сприймати те, що ви кажете, і не перевантажувати, не ускладнювати свою мову, не ділитися також тим, що от я не прожив, говорити про те, у чому я впевнений, бо це насправді дуже легко зчитується глядачем, і бо ми дійсно можемо легко говорити про те, в чому ми впевнені, в чому ми добре розбираємося. І не боятися робити паузи, повторюсь, бути собою, намагатися, не намагатися справити якесь враження, а зосередитись на суті, на тому, що я хочу сьогодні донести людям, з чим вони підуть з цього виступу і яку користь, можливо, візьмуть сьогодні для себе.
Марто, а на вашу думку, зовнішній вигляд, такий як, наприклад, одяг, чи стиль, чи постава, впливає на те, як аудиторія сприймає спікера, і взагалі, чи може е, лук посилити або послабити ваше повідомлення?
Так, як ми виглядаємо, це перше, що складає враження. Спочатку ми, ну, спочатку люди, звісно, це все розглядають, і їм більш цікаво перші секунди оце, а не те, що я збираюсь там розповідати. Тому це не буде ні для кого секретом, що одяг має бути охайним в першу чергу, а також я би сказала, що він має бути зручний для, для вас, для, як для спікера, щоб ви себе почували впевнено, щоб це було максимально комфортно для вас, тоді і виражати, і доносити думки буде вільніше, і ви не будете відволікатися на те, щоб так щось, скажімо, поправляти там на собі. Нехай буде образ таким, який ви носите в житті. І найголовніше не грати ролі, бути собою, бо якщо образ наче от суперечить тому, що я говорю, він створює відчуття такої негармонійності, невідповідності, і ну, люди це зчитують, вони це бачать. Тому дійсно зовнішній вигляд він має, має велику роль, відіграє велику роль у виступах.
От знаєте, ми говорили тільки но про зовнішній вигляд, і я одразу так подумала, от бувають такі люди, які, ну, от, нібито, ну, народжені харизматичними, так? Вони от, вони можуть бути в будь-чому, знаєте, будуть вони в якомусь, ну, не знаю, там, в якійсь найбільш повсякденному одязі або в якомусь такому дуже екстравагантному, не знаю, там, лахмітті, наприклад, та, на сцені. Але вони все одно настільки харизматичні, настільки захоплюють, що тобі здається, що вау, це найкращий образ, і нехай це буде, не знаю, там, дирява футболка і величезні штані, але це просто, ну, найкраща людина на найкращій сцені. І реально є такі люди, які вміють тримати увагу. От, ну, як це? Як це робити? Чи це щось вроджене? Чи це все-таки можна здобути такий скіл ось такої от харизматично-харизматичної людини?
Ну, скажімо так, якщо немає хорошого ставлення до себе, то ніякий елегантний одяг, ну, не допоможе, він не допоможе. Коли є здорове ставлення до себе, то людина не намагається сподобатись от будь-якою ціною. Вона не грає ролі і дозволяє от бути собі собою, бути живим, бути таким щирим, яким він є насправді. Оце і є м, така справжня харизма, елегантність, внутрішній порядок. От, бо їй нема потреби доводити щось зовні. І якщо взяти так кожну людину, то вона народжується з самого початку достатньо. Це вже щодо того, як розвинути це в собі. І е, про це варто пам'ятати, що ми є всі від народження окей, навіть, можливо, і, не, і до народження, тому що Бог нас задумав ще до того, як ми з'явились на світ. І абсолютно кожна людина може вільно ділитися своїми почуттями, своїми думками. Бо якщо так задуматись, то для чого вони взагалі у нас є? От. І щоб це розвивати також у собі, можна вчитися приймати свої сильні, свої слабкі сторони, тому що вони є абсолютно в кожного. Не тримати фокус лише на слабких сторонах, так, бо ми це дуже любимо, виділяти тільки негативне в собі. І Сприймати себе цілісно, так? І є ще така одна крайність, коли людина тяжіє до, ну, от за маску ідеальності хоче себе сховати, от, хоче бути ідеальною, але ідеальності також не існує. От, і е, ще би я сказала, що чути, чути, відстежувати свої емоції, емоції м, людей, бути чесними перед собою, перед людьми, вчитись виражати свої автентичні, справжні думки, почуття. Це дуже важливо. І м, також я би ще додала сюди, що коли от я без поспіху можу виражати е, свої думки, рухи мої такі неметушливі, м, з'являється оця природня така елегантність, харизма і впевненість.
Дякую вам дуже за такі поради. Можливо, є ще щось таке щоденне, що ми можемо робити для того, щоб розвивати цей внутрішній стрижень. Як ви сказали, що основне це саме мати цю повагу і внутрішнє ставлення до себе. Тобто, як справді це розвивати, як це збудовувати в собі, щоб потім воно проявилося і на сцені.
Ну, я трішки дала відповідь у попередньому питанні.
Угу.
Це пам'ятати про те, що ми є всі з самого народження достатніми і вчитися приймати свої слабкі і сильні сторони, знати їх. Якщо ми їх не знаємо, то дослідити. Вони є у кожного, абсолютно в кожного, і розвивати оці свої сильні сторони. А слабкі, ну, якось приймати їх і, можливо, працювати над ними. І не боятися бути собою. Це, напевно, я вже сьогодні багато разів сказала.
Угу.
Так.
Дуже, дуже дякуємо, насправді, дякуємо за такі практичні поради. І, знаєте, остання теза звучить як такий чудовий підсумок нашої розмови. Бажаємо вам теж чудового дня, так, вдалих подальших виступів. Віримо, що і наші слухачі теж сьогоднішнього дня почнуть робити кроки до своїх публічних виступів. Ну і до наступної зустрічі разом з вами.
Дякую вам також за запрошення. Дякую вам дуже. І вам гарного дня.
До побачення.
Дуже дякуємо, до побачення.
Мирного дня.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.